Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Коли ми говоримо про те, як не здати країну і як перемогти, ми думаємо про три речі. По-перше, про переведення, ефективне переведення системи державного управління на військові рейки. По-друге, про планування відновлення вже зараз. І по-третє, про боротьбу, боротьбу з корупцією. Тому в мене три запитання. По-перше, чи думали ви про те, щоб по, на, по прикладу країн демократичних, які вставали перед такими ж загрозами, об'єднати політичні еліти і створити уряд єднання, куди б увійшли професіонали, технократи? Тому що ви тягнете міжнародний фронт, але всередині країни у вас немає ефективних рук. По-друге, як ви прокоментуєте нещодавний крок, таємний крок уряду, який е, хотів на е, засіданні з голосу проголосувати постанову, клон е, скандального законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, е, який був прийнятий е, на користь забудовників і який лобіює голова партії «Слуга народу» пані Олена Шуляк та віце-прем'єр Олександр Кубраков. Це якраз про ці п'ятдесят мільярдів, тому що,
Про які п'ятдесят мільярдів?
тому що Єврокомісія, я, я поясню, тому що ні, тому що Єврокомісія напередодні переговорів неоднократно два, два рази, да, наполегливо рекомендувала вам не підписувати цей закон.
Ні, ні, про які п'ятдесят мільярдів? Ви, ви заплутали мене своїм запитанням. Просто ви...
І ви цього не зробили. Але, як то кажуть, нормальні герої завжди підуть в обход. І по-третє,
Вам треба...
Шановна колего, шановна колего, я мушу вас зупинити.
Ви, я прошу вибачення, ви можете, ви ще запитаєте по-третє. Давайте з першої страви почнемо. І так, перша ваша історія, чи не плануємо ми перевести наш уряд на військові рейки? Конкретику можна, що не зроблено урядовцями щодо військових рейок? Будь ласка.
я говорю про всю систему державного управління,
Що мається на увазі? Скажіть конкретно.
тому що ми завжди не встигаємо.
Окей.
Ми не встигаємо критично.
Окей. Ви просто дуже, вибачте, багато говорите, тому і не встигаєте. Я вам пропоную все ж таки зробити паузи.
В ваших запитаннях. Ні, я дуже серйозно ставлюся до ваших запитань. Сьогодні ми зменшуємо максимально видатки урядовців. Я ще працюю над тим, щоб уряд ще зменшився. Але якщо там не буде зовсім людей, нам буде складно керувати державою. Що стосується об'єднання еліт, про які ви кажете. Ви самі до цього, колеги ваші кажуть, у нас є питання з депутатським корпусом, з багатьма представниками різних партій. Коли ви мені кажете замінити на технократів, запропонуйте мені, будь ласка, на сьогодні. Дякую, до речі, що ви відзначили, що я якось тягну цю міжнародний напрямок. Я вважаю, що я не один, і у мене сильна команда. І Андрій, і Стефанішина Оля, і Кулеба Діма, і Андрій Сибіга, і Ігор Жовква. Але це все. Це наша, ну, є ще Микола Точицький. Це дуже непогана, непогана е, дипломатична команда. Ну, дякую, що, що ви це відзначаєте. Мені здається, є результат, є конкретика. Знов таки, вибачте, не риторика, є конкретні міжнародні досягнення. Допомога, зброя, Є С. Так, на цьому зупинимось. Тепер, що стосується технократів. А скажіть мені, будь ласка, партію, будь-яку партію, назовіть мені, будь ласка, людину, хто може бути прем'єр-міністром.
Я думаю, якщо в я думаю, що в кожній партії є професіонали, які можуть піти в цей уряд.
Просто скажіть, можна відповісти? Окей, дякую. Дуже дякую вам. А, я хотів би вам сказати, я ні в коєму разі нічого, ніякі закиди вам не хочу робити. Я дуже вас прошу. У мене мало часу в цілому. Я хотів би, щоб ви ставили конкретні питання. Якщо ви дійсно хочете почути відповідь, а потім, якщо ви дійсно, коли ставите питання, знаєте, як допомогти Україні, то, будь ласка, допоможіть. Просто скажіть, що. Не кажіть загальні речі. Війна. Нема більше обговорення загальних речей. Тому за урядовців я зрозумів. Я хочу не брати з депутатів. Я хочу цей уряд зменшити. У мене немає грошей. п'ятсот мільярдів у мене попросили на мобілізацію. п'ятсот мільярдів. Що стосується технократів і закона, тощо, що там хтось хотів, давайте не жити балачками. Якщо б закон був підписаний, тоді повернемось до цього питання. Четверте, що стосується цього закону про забудовників тощо. До мене жодного разу особисто ніхто не звертався, щоб я його не підписував. Тому це мій особистий вибір і є причини. І тому ніхто з Євросоюзу, ніхто із Сполучених Штатів, з Великої Сімки ні жодного разу не піднімали це питання. Так, що стосується А, а що було у вас третє?
Дуже швидко. Про боротьбу з корупцією. Наразі тисяча справ топ-корупціонерів на черзі на закриття, які розслідували САП і НАБУ. Чому? Тому що весь цей час голова профільного комітету Сергій Іонушас нічого не робив для того, щоб всі знають про поправки Лозового, я про, про них. Профільні зам, зами голови Офісу президента Татаров і Смірнов нічого не зробили, щоб мотивувати парламентську більшість, яку контролює влада, щоб вона законода- надала законодавчі інструменти Вищому антикорупційному суду, щоб він приймав справедливі рішення, а не закривав автоматично справи, тому що у нас не працює кримінально-процесуальний кодекс.
Ви знаєте, мені здається, важливо, важливо бути начитаною людиною, але краще бути освіченою. Ви знаєте, багато деталей – це не значить розбиратися в предметі. Перш за все, Іонушас не є ніякою головою комітету профільного. Антикорупційною політикою займається пані Настя Радіна. Давайте, ви ж за мною розмовляєте? Ну, будемо говорити як професійні люди. Я вам спробую пояснити, що таке антикорупційна інфраструктура. Відповідний профільний комітет – це Анастасія Радіна. Перше. Друге, Офіс президента не займається антикорупційними органами. Друге, жодного з тих людей, про кого ви кажете, є замами а, голови Офісу, не займається ніякою антикорупційною політикою. Третє, Офіс президента не є а, суб'єктом законодавчих ініціатив, є тільки президент України. Тому, коли ви кажете, чому Офіс не зробив той чи інший закон, я здивований. Четверте, весь лист антикорупційних законів виважений, підтверджений Міжнародним валютним фондом, Європейським Союзом, Великою Сімкою. Весь цей лист був наданий президенту України, відповідний профільний комітет і а, голові нашого уряду. Всі відповідні закони на цей час, які ми повинні були проголосувати, було проголосовано. Ця тема вичерпана.